Дорогі радіослухачі, зараз з нами Анатолій Якименко, блогер та головний редактор порталу і YouTube-каналу «Тригер». Пане Анатолію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Анатолію, проаналізуємо давайте прес-конференцію нашого президента Володимира Зеленського та основні резонансні заяви, які нещодавно пролунали з його уст. Що можете сказати, що вас вразило і ваша репліка, будь ласка.
Ну, це ж анонсована подія, як чесна і відверта розмова з українським суспільством, якої ще ніхто не чув і не бачив. І вона була запланована на 25 лютого і відбулася 25 лютого як чесна і відверта розмова. І зрозуміло, що в Україні всі чекали чого завгодно, але, звичайно, не чесності і не відвертості, але чогось особливого. Ну і, в принципі, за це особливо зарахували дані про українські втрати на фронті. 31 тисяча військових загинуло. І у нас, в принципі, зреагувала на цю цифру і її, скажімо так, <clears throat> оцінювали на предмет достовірності. Ну, було ще там багато запитань, такі, які там <clears throat> торкалися, але, ну, ми вже чули про це. Він же ж кожних там 3 місяці проводить спілкування. Ну, принаймні, останнє було спілкування 3 місяці тому. Як на мене, багато чого повторювалося.
Зрозуміло. Пане Анатолію, The Economist. Це, до речі, Остап Дроздов зробив таку аналітику, і я просто цитую його пост у його телеграмі. The Economist. А от що пишуть компетентні західні видання про втрати Росії і України на цій війні. Загальна цифра російських загиблих до 88 тисяч. Міністерство оборони Великої Британії називає цифру 70 тисяч. Це я нагадую, що це російських. Американські урядовці вважають максимальну цифру 120 тисяч. Це суто загиблі без зниклих безвісті і без поранених. На одного вбитого російського солдата припадає 3-4 поранених. Співвідношення поранених до вбитих серед українських солдатів набагато вище. На одного вбитого 8 поранених. І сумарно до 460 тисяч російських солдатів були виведені із ладу, скажімо так. Згодом там деякі моменти відносно віку, це не важливо. А і є ще один такий пункт: кількість українських загиблих 70 тисяч. Ну і кількість жертв серед цивільного населення України понад 10 тисяч. Це The Economist таке пише, Остап Дроздов це в себе, кажу, виклав в телеграм-каналі, проаналізував. Як гадаєте, взагалі, от цифри, які називають, я розумію, я дуже не люблю, зразу нашим радіослухачам скажу, перетворювати людські жертви в статистику. Я маю на увазі про українців, про військових, про мирне населення. Там те мене не цікавить взагалі. А от іменно так. Але мусимо поспілкуватись на рахунок цього. Ну і от президент сказав 31 тисяча загиблих. Закон про інформацію дає йому можливість робити, можливо, хибні заяви, помилитися. От це питання.
Я не знаю, що говорить закон про інформацію, але суспільство вимагає правди і вимагає цієї інформації. Чи був критичний запит на таку інформацію? Ні, не був, тому що всі приблизно здогадуються, там розуміють. Для того, щоб не перетворювати це у якусь безпредметну суперечку, співставляння, там, хто більше правди говорить, хто менше, і дані різних джерел, вони відрізняються. Є факти доконані, які неможливо спростувати. Факт номер один. Росія несе більше, звичайно, втрат, ніж Україна. Ми не могли б воювати ніколи б з Росією, якби несли втрати тотожні до них. Тим більше більші втрати, ніж вони. Це доконаний факт, доконана річ, яка просто не підлягає сумніву. Наступний момент, який теж є, можна вважати доконаним фактом, Росія не обліковує абсолютно людей з окупованих територій. Це ЛДНРівці, вони не входять в статистику і ніде не проходять. Скільки цих людей загинуло і було використано проти нас, ми можемо тільки здогадуватися. Це важливо розуміти. З нашої сторони доконаним фактом є неприємна річ, ми не враховуємо пропалих безвісти. Більше того, у нас все робиться для того, аби частину загиблих, яких ми точно знаємо, що вони загинули при виконанні бойових завдань, вважати пропалими безвісти, тому що це пов'язано з <clears throat> посмертними виплатами, які сягають, ну, як на мене, неадекватних сум, які, в принципі, неможливо виконати. Скільки цих людей з нашого боку вважаються пропалими безвісти, нам залишається тільки здогадуватися. Можна в грубій формі цифру 31 тисячу помножити на 2, як якусь максимальну цифру для загиблих. Росіяни однозначно несуть більше втрати. Якщо ми говоримо виключно про громадян Російської Федерації, то цілком можливо, що їх приблизно там 120 тисяч або 100 тисяч. Це не є критично для Російської Федерації. До цих людей, звичайно, з російської сторони треба додати ЛДНРівців. Скільки їх, ми не знаємо.
Угу. Пане Анатолію, дякую за відповідь. І ви сказали, <clears throat> що вважаєте, що є така тенденція, що вбитих українських воїнів записують до пропалих безвісті. Ну і сказали, якби аргументували, чому саме. А як це з цим можна, не знаю, боротися, чи ну це ж неправильно, ми це розуміємо. І це в якісь вимушені речі, чому так роблять? Це на якомусь рівні державному, чи, можливо, якась певна спекуляція вже між військовим нижчим керівництвом?
Ні, треба починати зверху, і перший крок для боротьби з таким ганебним явищем – це скасування посмертних виплат. Вони у нас зазначені 15 мільйонів гривень, це 375 тисяч доларів. Це непідйомна сума, незрозуміла сума. Будь-який чоловік, який йде воювати за Україну, він повинен задатися запитанням, для чого йому 15 мільйонів після того, як він загинув. Це якась абсурдна річ для того, щоб його вважали ким? Солдатом удачі. Я не знаю, як ще можна інтерпретувати. Для мене це принизлива взагалі позиція. Я б ніколи не підписав би ніяких документів, які передбачали виплату 15 мільйонів. Взагалі, навіть однієї гривні після моєї смерті. Ніколи не підписав. Тому що це дискредитує абсолютно захист батьківщини, захист країни. Якщо є неповнолітні діти, то після смерті тата вони повинні утримуватися державою допомогою. Ну, там, наприклад, 10 тисяч гривень на одну дитину в місяць.
Анатолій, ми вас почули, і я зустрічне питання задам. То яка ваша модель, на вашу думку, ідеальна є відносно мобілізації, відносно виплат, і так, щоб не зірвати сам процес мобілізації, рекрутингу? Ми знаємо, що у Львові зараз діє центр рекрутингу. Він, наскільки повідомляють, що успішно діє, тобто можна прийти, поспитатися, які є вільні вакансії, сказати, що ти можеш робити, як ти можеш бути корисним для іменно Збройних сил України, для захисту вітчизни, і зайняти цю посаду, військову посаду. От це Такі варіанти таких центрів є майбутнє українського війська чи ні? Ну і про
Починати треба з того, що рекрутинг і мобілізація – це принципово різні речі, і ніколи не можна їх використовувати як синоніми. У нас в Україні ніколи не було мобілізації всіх цих 2 роки. Все, що було, це був рекрутинг, пародія на рекрутинг, дискредитація рекрутингу і так далі. Поки що прийнято принципове рішення збільшити рівень обіцянок. Якщо раніше обіцяли 100 тисяч гривень і не виконували цих обіцянок, тобто це дискредитація рекрутингу, то сьогодні прийнято рішення збільшити рівень обіцянок, по-моєму, наскільки мені сказали, вдвічі. Тобто мова йде про 200 тисяч гривень, чи це тільки плани збираються обіцяти більше. Не потрібно більше обіцяти, потрібно краще виконувати обіцянки. Це найголовніше. Мобілізація не передбачає ніякого фінансового утримання і ніяких заробітних плат. Вона передбачає стандарти, вона передбачає виконання зобов'язань державою перед мобілізованим. І розписується за мобілізацію держава. Мобілізований нічого не повинен підписувати. Держава вилучає його із мирного життя, бере на себе повністю зобов'язання за його навчання, за його виживання і виконання військових функцій. Це зовсім різний статус і зовсім різні речі. Мені прикро, що там ізраїльські якісь ці експерти, типу Ігаль Лєвін на радіо НВ, пояснюють українцям, що таке мобілізація. У них мобілізовані не отримують грошей. Гроші не платяться, гроші платяться тільки рекрутерам, тих, кого рекрутували до війська. Але вони, ті, що рекрутовані, повинні відрізнятися і кількома параметрами. Перше, це мотивацією, добровільністю і фізичними параметрами. От якщо людина відповідає зі старту серйозним фізичним параметрам і сама здобула військово-облікову спеціальність і принципово відрізняється від офісного працівника, біжить 10 кілометрів, стрибає, підтягується, влучно стріляє, вона може претендувати на заробітну плату, плюс обов'язково має бути мотивація, тому що не можна виплачувати гроші людям, які просто прийшли заробляти. Жодна військова структура не буде триматися на заробітчанах, тому що заробітчани, якщо вони отримують в руки гроші, то перша задача, яку вони переслідують, це зберегти себе при грошах, для того, щоб потім після закінчення контракту ними скористуватися.
Рекрутер іде для того, щоб битися. Гроші – це є додатковим компенсуючим якимось моментом, винагородою за його попередню високу підготовку. На нього, на рекрутера, не потрібно витрачати часу для підготовки. Фактично він готовий буквально зразу, умовно кажучи, через місяць вступати в бій. А мобілізованого потрібно готувати довго. Навіть в радянській армії в Другу світову війну людей, яких вилучали після деокупації так званої від німецьких військ, готували півроку. Моїх родичів на Вінниччині мобілізували в Червону армію і їх вчили 6 місяців. Це доконаний факт, який можна перевірити за допомогою відкритих джерел обліку в радянській армії. І життя піхотинця, середнє життя піхотинця тривало від 2 тижнів до 1 місяця. От мої родичі, які були мобілізовані, так і прожили. Хтось 2 тижні, хтось 1 місяць. Всі вони загинули, але всіх у них був час підготовки 6 місяців. Навіть радянська армія, яка ставилась до людей як до витратного матеріалу, <laughs> все одно розуміла, що для того, щоб використати ефективно мобілізованого, його потрібно підівчити. Цим мобілізований відрізняється від рекрутера. В рекрутинг потрапляє тільки той, хто вже має дуже серйозну підготовку. На нього не потрібно витрачати час. Це важливо розуміти. Це в цьому різниця. І тому мобілізований, він не має заробітної плати, тому що його використовують як, ну, його треба вчити довго, і на це треба витрачати час.
Пане Анатолію, ми зараз ще повернемося до президента Володимира Зеленського, а в мене таке виникло запитання відносно найманців з інших країн. Ми знаємо, що російське оце непорозуміння Федерація використовує найманців, в тому числі були і, я забув, як називається та країна, ну, неважливо. Тобто це просто по світу збирають, хто хоче йти, шерпи, от я згадав. Так, це взагалі, звідки вони з Тібету, біля живуть допомагають людям сходити на Говерлу, перепрошую, не на Говерлу, а на Джомолунгму. І от такого плану. Чи Україна використовує таку певну практику?
Сказати, я не знаю. На війні всі методи якби можуть використовуватися. Все залежить від того, яка ведеться війна, яка якість вищого політичного керівництва і так далі. Я думаю, що для нас це неприйнятний шлях. Я не бачу в ньому перспектив, і мені здається, що ми не просто виглядало непереконливо і смішно, а це б якось дискредитувало взагалі нас.
А якщо в параметрі?
Є іноземний легіон, в ньому воюють іноземці. Це прийнятний і нормальний рівень. Причому це всі добровольці і, як правило, люди, які мають військовий досвід або військову освіту.
Тобто ви вважаєте, що такий метод може бути застосований виключно, якщо це є от сам процес як рекрутингу, тобто це є навчені найманці, наняли?
Дивіться, рекрутинг, його форма рекрутингу і його суть залежить від вищої політичної влади. От яка вища політична влада, яке у неї етичне обличчя, яка етика цієї вищої політичної влади, такий і рекрутинг. Кремль провадить і розуміє свій рекрутинг, як він його зрозуміє. Розуміє. Він може піти в похід в Непал, чи, я не знаю, в гірські райони Китаю, можливо, десь там якихось уйгурів знайти. І їх просто дезорієнтувати, розказати, що це якась легка прогулянка, їм просто треба прибути, одягнути форму і так далі, і використати їх для виявлення вогневих точок біля Авдіївки, наприклад. Вони так розуміють рекрутинг, вони так порахували гроші, вони вважають, що це прийнятно. Наша етика і те, чим ми займаємося, я сподіваюся, що вона зовсім інша. І тому у нас рекрутинг принципово інший. Має бути почуття до батьківщини, має бути загострене почуття справедливості, почуття обов'язку. І це зовсім інші підходи. Все, я ж кажу, слово однаково звучить, рекрутинг, але в кожних руках, в кожній країні воно буде реалізовано. Це, верніше, цей рекрутинг як інститут, він буде зовсім інакше виглядати.
Ну, в ваших словах, звичайно, є якась така доля, навіть тут, ну, я це розумію, скажімо так, я розумію, що ніякий оцей шерп, який, по моїй версії, лазить на Говерлу, але я розумію, що на Джомолунгму, а як українець завжди був в один день, він був козак-воїн, а другий день він був хлібороб, землероб, так, і саме ми захищаємо своє, так, і ніхто нам не може в тому допомогти так якісно, як ми це робимо самі. От це можна зробити такий висновок. Давайте перейдемо до наступних таких подій, наступних тем і відносно Володимира Зеленського, пресконференції, і, в принципі, це було трошки раніше.
Те, що Володимир Зеленський сказав, що план не війни, а контрнаступу був на столі у Путіна ще до початку контрнаступальних дій. І от є зустрічне запитання. Після того, як він це взнав, він ж по факту засвідчує те, що є якісь в його оточенні, якісь певні зрадники, які могли це надати нашому ворогу. Які його дії повинні бути відносно цього?
Я спочатку задам зустрічне запитання до зустрічного запитання. У Володимира Зеленського в січні, в лютому 2022 року було декілька планів, йому привозили про наміри Кремля і про наступ. Це якимось чином позначилося на ситуації, це допомогло там Путіну, наприклад, чи Україні, я не знаю, що у нас були всі ці плани. Нам їх возили. І не треба думати, що в сучасному світі плани чиїсь когось там будуть засекречені і невідомі. 95% всього там планування все відомо, тому що супутникові зв'язки, супутникові знімки, неможливо досягнути концентрації військ непомічено. Вас завжди розсекретять і так далі. Тому плани, вони, в принципі, читаються швидко, легко, і в цьому немає нічого особливого. Я не знаю, з якою метою Володимир Зеленський це сказав. Очевидно, недобре подумав, що на що він це говорить, тому що після того, як сказав А, потрібно говорити Б. Потрібно одразу сказати було б, що ми розшукали зрадників, і вони зараз сидять в тюрмі. А якщо ти сказав просто, що у нас є зрадники, які передають плани в Москву, а після цього ніяких дій, ніяких результатів і більше нічого, ніякого ні Б, ні В, ні Г, ну тоді це якась самодискредитуюча інформація. Можливо, Володимир Зеленський не розуміє до кінця, що він говорить і з якою метою він це каже.
Якщо мається на увазі на столі, то логічно можна зрозуміти, що взагалі, як складається якийсь певний план, це явно не передислокація військ відбувається. Це все перше йде на папері, чи проаналізовується, проговорюється. І от на якому рівні прочитали? Бо от фраза Зеленського виходить з того, що план був на папері, і його копія була вже в Путіна в бункері. От суспільство так зреагує. Чи, можливо, навіть зреагувало. А ваша думка, до речі, також є актуальна та цікава. І є над чим подумати. Дійсно, можливо, це сказано було якось непродумано відносно нашого президента і недоповнено, можна так сказати. Як ви гадаєте?
Ну, просто повторюся.
Ну, зрозуміло.
Я не розумію сенсу цього повідомлення.
Зрозуміло. Пане Анатолію, ще одна така новина зараз є, її на «Українській правді» вже опублікували, так що поляки затримали Ткача, це є журналіст-розслідник Михайло Ткач «Української правди». Польські правоохоронці затримали біля польсько-білоруського кордону Михайла Ткача разом із оператором, коли журналіст знімав матеріал про транзит продукції між Польщею та Росією і Білорусією. Відзнятий матеріал частково поляки видалили. Ну і там далі є. Я нашим радіослухачам вже зараз ми не маємо трошки часу, щоб якось проаналізувати цю всю статтю, і я раджу вам зайти і почитати, а ми будемо слідкувати за цією подією. Я впевнений, що мої колеги із вечірнього ефіру прокоментують більше вже відносно цього, може буде більше інформації, чому саме затримали, чому саме видалили і, можливо, щось спростують того, що я зараз вам зацитував із сайту «Української правди», можливо, щось доповнять. Я вам буду дякувати, і ми будемо йти далі за програмою. З нами був Анатолій Якименко, блогер і головний редактор порталу і YouTube каналу «Тригер». Все, до побачення, гарного дня вам.